Вітаю вас на каналі Art Lessons. Сьогодні до вашої уваги заняття з фізики. І темою його буде електричний опір та закон Ома для ділянки кола. Але для початку я прошу вас розгадати загадки. І перша загадка для вас. Швидко-швидко я біжу, кому завгодно допоможу. Але іноді я так стріляю, що пожежі викликаю. Сподіваюся, що ви вже здогадалися, що зашифровано в цій загадці, і можете це слово писати в коментарях під цим відео. А перевірити, щоб це правильна відповідь чи ні, то я скажу це слово відгадку сьогодні в кінці нашого заняття. Наступна загадка. Цей прилад в коло електричне паралельно підключай і напругу визначай. Що ж це за прилад, пишемо в коментарях під цим відео. Наступна загадка. Складай коло, думай думу, чим заміряти силу струму? Анумо відповідаємо, пишемо відгадки в коментарях. Та переглядаємо це відео, щоб дізнатись правильні відгадки, які я оголосю в кінці цього відео. А ми рушаємо далі. Давайте спробуємо дати відповідь на таке проблемне питання. От, наприклад, ми на попередніх заняттях розглядали характеристику електричного струму. Це сила струму. Потім ми познайомилися ще з однією характеристикою електричного струму. Це напруга. А от як ви думаєте, чи взаємопов'язані дані фізичні величини між собою? Давайте спробуємо розібратися. І встановимо експериментальним віртуальним дослідом зв'язок між напругою та силою струму.
Зараз на екрані ви бачите складене електричне коло. З відомого вже вам вольтметру, приладу для вимірювання напруги, та амперметру, приладу для вимірювання сили струму. Також в це коло вмикається джерело електричного струму. Так от, якщо паралельно до вольтметра ввімкнути пристрій, який називається резистор, це такий пристрій, в якого, який може змінювати силу струму в цьому електричному колі, то за допомогою цього досліду ми це легко могли б проспостерігати. Електричну схему цього електричного кола ви також бачите в нижньому лівому куті у вас на екрані. Отже, такий елементарний на перший погляд дослід дає можливість зрозуміти, що зв'язок між напругою та силою струму все-таки існує. Але ще існує і третя фізична характеристика, яка взаємопов'язана з цими двома величинами. Саме ця третя величина і є електричним опором. Електричний опір, який позначається літерою R велике англійська, це фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти електричному струму. Розгляньте, будь ласка, уважно малюнок, представлений у вас на екрані. Якщо взяти відрізок провідника і розглянути його в збільшеному вигляді, то ми можемо побачити, що сила струму в цьому провіднику буде мати певний напрямок, і цей струм зумовлений, відповідно, вільними носіями електричного заряду. Але в будь-якому провіднику є ще і інші частинки, які теж можуть мати електричний заряд і, відповідно, протидіяти руху вільних заряджених частинок. Також прошу звернути увагу, що струм ще проходить у провіднику, який має відповідний поперечний переріз. Отже, опір зумовлений взаємодією вільних носіїв електричного заряду з іншими частинками провідника.
Оскільки електричний опір – це нова фізична величина, то необхідно ввести її одиницю вимірювання. Одиницею вимірювання електричного опору в міжнародній системі одиниць мір та ваг всі є один ом. один ом – це такий опір провідника, в якому за напругу на його кінцях один вольт тече струм силою один ампер. Але опір однорідного провідника не може залежати ні від напруги, ні від сили струму. Опір провідника постійного поперечного перерізу буде залежати від матеріалу, з якого виготовлений цей провідник. Також опір однорідного провідника при постійному перерізі буде залежати ще від його довжини, позначеної L маленьке, і саме цього поперечного перерізу S велике англійське. Тому от опір провідника ми можемо визначити за формулою, представленою у вас зараз на екрані і яку вам необхідно занотувати в зошит. А саме R велике дорівнює ро помножено на L та поділено на S. Прошу звернути увагу, що ро – це буде питомий опір речовини, з якого виготовлено провідник. Прошу не плутати саме цей питомий опір речовини ро з відомою вже вам густиною речовини, яка позначається таким же символом. Отже, ще одна нова фізична величина, що пов'язана з електричним струмом – це питомий опір речовини. Це фізична величина, що показує, яким опором володіє виготовлений з цієї речовини провідник одиничної довжини, тобто один метр, і одиничної площі поперечного перерізу один метр або один міліметр. До речі, питомий опір речовини є постійним значенням для конкретної речовини. В будь-якому довіднику ви можете знайти таблицю питомих опорів різних речовин. Вимірюється ця, цей опір в відповідних одиницях Ом помножено на метр та поділено на міліметр квадратний.
Яким же приладом ми можемо вимірювати електричний опір? Є фактично два способи вимірювання електричного опору. Звичайно, є пристрій, який безпосередньо вимірює значення електричного опору, і називається він омметром. Або також електричний опір можна виміряти за допомогою амперметра і вольтметра. Зараз на екрані ви бачите електричне коло, де включений амперметр, вольтметр і підключаються різні резистори з різними, відповідно, питомими опорами. Але є більш універсальний прилад, це саме цифровий мультиметр. Чому мультиметр? Тому що він може вимірювати при відповідному переключенні тумблера і силу струму, і вольтметр, і, і, вибачте, напругу, і, відповідно, опір речовини. А звідки ж взялась одиниця вимірювання опору один Ом? Саме в честь вченого Георга Симона Ома, тому що саме він вивчав залежність сили струму від напруги. І цю залежність він встановив експериментальним шляхом ще в тисяча вісімсот двадцять шостому році. Відповідно, пізніше ця залежність була названа в його честь, а саме законом Ома для ділянки кола. Формулювання закону Ому для ділянки кола прошу занотувати в зошит. Сила струму І в ділянці кола прямо пропорційна прикладеній напрузі У та обернено пропорційна опору провідника R. На екрані також ви бачите математичний запис закону Ома для ділянки кола. Прошу також цю формулу занотувати в зошит, а саме І дорівнює У поділено на R, де І велике – це сила струму, У велике англійське – це напруга, R велике англійське – це опір. Якщо ви не встигаєте переписати визначення закону Ома для ділянки кола та його математичний запис, ви можете поставити на паузу це відео, а потім продовжити перегляд. А ми рушаємо далі.
Закон Ома для ділянки кола, а точніше його формула, є універсальною, тому що вона дає можливість визначити із, одну із невідомих вели... трьох, трьох величин, які входять у формулу закона Ома. Зараз на екрані ви бачите універсальний трикутничок закону Ома, де в вершині цього трикутника зазвичай стоїть значення напруги, а під рискою в основі сила струму і, відповідно, опір. Як користуватися цим трикутником закону Ома? Якщо нам необхідно знайти силу струму, вона нам невідома, ми долонькою закрили відповідно позначення І, і в нас виходить, що в чисельнику залишається напруга, а під рискою в знаменнику залишається опір. Тобто по першому трикутнику ви будете мати ту формулу, яку ми тільки що розглянули. І дорівнює У поділено на R. Сподіваюсь, що ця формула вже у вас занотована. Якщо ні, то ви можете зробити це зараз. Наприклад, нам е, треба знайти опір. Він у нас невідомий. Закриваємо долонькою опір у трикутнику закона Ома. І ми знову бачимо, що в чисельнику в нас вгорі вершині трикутника стоїть напруга, а під рискою залишається сила струму. Відповідно, щоб знайти опір на ділянці кола, треба напругу У поділити на І. Це нова для вас формула, тому прошу її також занотувати в зошит. І в нас залишається ще один третій варіант використання трикутника закону Ома. В задачах може бути невідомою і напруга. Тоді ми закриваємо долонькою напругу У у вершині і бачимо, що риска дробу в нас зникає, але залишається поряд сила струму і помножена на опір. Відповідно, для знаходження напруги на ділянці кола У треба силу струму помножити на опір R. Прошу і цю формулу нову для вас занотувати зараз у зошит.
Я дякую вам за увагу. Якщо у вас виникли якісь запитання, ви можете задавати їх в коментарях під цим відео, і я з задоволенням вам дам відповідь на них. А зараз слухаємо правильні відгадки, які прозвучали в цьому відео на самому початку. Що в нас так швидко біжить по проводам? Звичайно ж, це електричний струм. Перша відгадка. В другій відгадці запитувалась по прилад, який може виміряти напругу. Звичайно, це ж вольтметр. І третя загадка стосувалася того, як виміряти силу струму в електричному колі. А для цього в нас є теж спеціальний прилад. Це амперметр. Сподіваюся, що ви чітко дали відповіді на всі ці три загадки. А я запрошую вас підписатись на канал Art Lessons та натиснути дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові відео на моєму каналі. До нових зустрічей!